Організували творче дозвілля для дітей проєкту «Поліцейський офіцер громади» 6 років. З нагоди річниці правоохоронці провели цікаві заходи для учнів місцевих навчальних закладів. Зокрема, організували конкурси малюнків «Безпечне дитинство» та «Мій шериф». Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Я назвала його "Мій шериф". Тут зображений силует шерифа, який охороняє нашу державу від всяких злодіїв. Ну, тут зображені будинки і крила України.
Ось такий малюнок створила учениця місцевого навчального закладу Вікторія для поліцейського офіцера громади.
Запропонував дітям намалювати малюнки на тему безпечного середовища, мій поліцейський, і зрозуміти, чи дійсно діти мене чують, чи вони усвідомлюють, і чи вони розуміють, ну і чи хочуть вони малювати малюнки. Тому діти показали, що вони хочуть, що вони намалювали ці малюнки, тобто вони були в очікуванні.
Свій малюнок демонструє нам ще одна учениця.
Я назвала цей мій малюнок "Мій поліцейський мене береже". Береже нас, допомагає, щоб на вулицях було все спокійно і допомагає.
Правоохоронці кажуть, такі малюнки для них неабияк важливі.
Я назвала цей мій малюнок "Мій поліцейський мене береже". Береже нас, допомагає, щоб на вулицях було все спокійно і допомагає.
Конкурс відбувся у ліцеї Гвіздецької територіальної громади. Подарунки отримали усі його учасники.